Беремо свинячі ребра, але я так дивлюсь на ці ребра, із ребер одна назва. Чому оливкова постійно? Оливкова, соняшникова, олія. Це куплена баночка, де куплена? Це не реклама, якщо реклама, копієчка, зверніться до мене, будь ласка. Вже їх хочеться з'їсти. <laughs> Взяв би отак би дійсно і їв. Як завжди, цибулька і сльози, ну але без цього ніяк. Гарненько. Бачите, як класно, коли ось такий великий ніж. Як лопатою. <laughs> Один, два, три і готово. Перемішуємо і будемо подавати. Звичайно, трошки гарячкувати, але вже не терпиться скуштувати. Вітаю вас, глядачі та підписники мого каналу. Мене звати Андрій Клюс, і сьогодні ми будемо з вами готувати з любов'ю. А що саме, запитаєте ви? Я аналізую ваші коментарі, що ви пишете, чого б хотіли. І якось ви писали, що хочете капустняк. Я тут собі подумав, і дійсно, і правда, а чому б не приготувати капустняк? І вирішив це зробити сьогодні. Тому якщо ви не проти, з вас бонусом лайк, підписка, коментарі з восьми слів для просування мого каналу та в цілому україномовного контенту на Ютубі. Ну а ми починаємо готувати капустняк. Що нам потрібно для цієї, з однієї сторони, простої, а з іншої сторони дуже смачної страви? Ну, по-перше, якщо це капустняк, то це, звичайно, квашена капуста, олія для обсмажування, картопля, морква, цибуля, чесник, і я взяв корінь петрушки для більш такого цікавого смаку, томатна паста, свині ребра, сіль, перець, лавровий лист і цукор. Наче все, поїхали готувати. Беремо свинячі ребра. Що я думаю з ними зробити? Напевно, що ми їх наріжемо, але я так дивлюсь на ці ребра і розумію, що тут із ребер одна назва, розумієте? Тут м'ясо мені жіночка дала, відразу зрозуміла, що я, напевно, кухар. І дала мені, бо бачите, тільки усюди одне, два ребра, все інше м'ясо. Ну, але це нам, звичайно, ще на руку. Давайте їх розріжемо, ну, десь ось такими шматочками, щоб нам було зручно його потім їсти. Давайте ось так і ось так. Сковорідка розігрілась, можемо додати олію. Я в цей раз взяв соняшникову, а то ви мені вже там починаєте писати, а чому оливкова постійно, оливкова? Соняшникова, олія. Але не дивіться, що в мене тут баночка написана оливкова, я вже предугадую коментарі. Це куплена баночка, де куплена? Десь, де? В копієчці. Баночка з копієчки. Це не реклама, якщо реклама, копієчка, зверніться до мене, будь ласка. Ось баночка. Так, нагріли. І тепер що ми робимо? Беремо ребра і ось так гарненько даємо їм колір. І коли ми бачимо, що шкоринка ось така золотиста, можемо перевернути.
Грубо кажучи, нам треба запечатати ці ребра з усіх сторін. Щоб була шкоринка, вижарить сало. Будемо ось так крутити. Свинячі ребра, як ви бачите, стали золотисті. Вже їх хочеться з'їсти. <laughs> Взяв би отак би дійсно і їв би, але ну, доготувати ясно, що, тому що вони е, чисто запечатані. Ось така, бачите, шкоринка. Тепер що ми робимо? Ми беремо ребра і перекидаємо в наш банячок. Ось так. Далі будемо заливати водою і готувати наш, як то кажуть, найсмачніший капустняк. Набираємо водичку, звичайно підсолюємо, щоб суп і бульйон були смачні. Доводимо до кипіння, скидаємо температуру на середню, хай воно собі вариться, а ми переходимо до нарізки овочів. Перше, що хотілося би сказати, в цьому рецепті, в цьому супі, в капусняку, я вирішив нарізати все кубиком. Єдина проблемка у мене, звичайно, буде з квашеною капустою, ви вже зрозуміли. Тому що в попередньому рецепті, коли я готував білий борщ, я вирішив її не нарізати. І вона ось так, знаєте, була дуже довго. Тому в цьому рецепті я її рубану, ну не прям так нашинкую, рубану трошки, щоб вона була коротша. А вже всі інші компоненти ми з вами наріжемо кубиком, щоб все було гарненько, однієї форми і так далі. Почнемо ми, звичайно, з вами з цибулі. Її треба нарізати дрібним, дрібним кубиком. Поїхали. Спочатку ми розрізаємо її, як завжди, навпіл. Далі нарізаємо вертикально і горизонтально. Хто б там що не казав, що там все рівно волокна, все рівно воно це все до одного місця. Ну, подивіться, простими словами, та, цибуля йде так. Але якщо вона буде розпадатися ось так, то будуть прямокутнички, розумієте? А так кубики. Ще е, дрібніші, ніж е, зазвичай. І далі починаємо ось так шинкувати. Бачите? Ось. Такими кубиками. Як завжди, цибулька і сльози, ну, але без цього ніяк. Нарізали її. Якась вона дуже така термоядерна. Перекладуємо в тарілку гарненько. Бачите, як класно, коли ось такий великий ніж. Як лопатою. <laughs> Один, два, три і готово. Моркву також нарізаємо кубиком, але трошки грубшим. Так, розрізали так. Бачите, яка товщина. І тепер поїхали. Один, два, три, чотири. І трошки ось так. П'ять. Ось така величина. Далі смужками і ось таким кубиком.
Моркву так само перекладуємо на тарілочку. <laughs> Хтось там писав поминальну, поминальну тарілочку. Не знаю, нормальна тарілочка, біла тарілка. Що не подобається вам з тарілками, я не знаю.
Хочемо подякувати Андрію Клюсу.
Дякуємо за допомогу у зборі коштів на Mitsubishi Pajero Андрію Клюсу та його аудиторії.
Дякую Андрію Клюсу та його аудиторії.
Нам допоміг Андрій Клюс.
Я хочу подякувати Андрію Клюс.
Отримали від Андрія Клюса. Хочемо подякувати Андрію Клюсу.
Дякуємо Андрію Клюсу.
Вітаю, друзі! Подредагуємо трошки нашу ціль, так як розвідникам вже передали машину, інші волонтери. Вони попросили в нас також про допомогу, але їм потрібні два монокуляри з тепловізором, такі як ми вже їм збирали. Тому що розвідникам треба очі, і ми збираємо триста тисяч гривень на це. За це, що вам було донати не тільки цікаво, а ще й приємно, є ось такі подаруночки. За донат від ста гривень цинк від снарядів, за донат від тисячі гривень ось такий тубус, я не знаю від якого калібра, і унікальний лот, який ми будемо розігрувати від п'яти тисяч гривень, а далі хто задонатить більше, то його й забирає. Це годинник ручної роботи від снайперів. За такі подарунки, я думаю, треба поборотись. Вірю в вас. Давайте, кожен донат важливий. Слава Україні! Так, далі беремо корінь петрушки. Схема та ж сама. Спочатку ось такими слайсами кладемо ось так і продовжуємо нарізати, тримаючи ніж дуже міцно в руках. І далі все те ж саме. Смужками. І ось так. Як ви зрозуміли, у нас залишився жирок після обсмаження ребер. Ми його, звичайно ж, не виливали, а на ньому зараз будемо обсмажувати овочі. Почнемо ми, як завжди, з цибулі. Всі, хто дивиться мій канал, вже знає, чому цибуля перша. Хто ще перший раз там дивиться чи тільки підписався, поясню. В цибулі більше всього вологи, і тому для того, щоб вона вийшла, ця волога, її треба обсмажувати першу. Тому що якщо ми будемо обсмажувати петрушку, корінь, потім моркву, потім цибулю, воно буде варитись все разом, розумієте? А так ми зараз кинемо цибулю, обсмажимо до прозорості, вийде волога, і далі починаємо вже кидати корінь петрушку і моркву разом, тому що вони плюс-мінус однієї текстури. Так, розігрілась сковорідка, додаємо цибулю. Бачите, відразу вона стала така жовтенька, із-за того, що там жарили ми з вами ребра. Карамелізувалась трошки сковорідочка. Бачите, від неї цей весь смак пішов в цибульку і колір. Нам треба буквально там хвилинок дві ось так обсмажувати, хай виходить волога. І далі додаємо моркву з петрушкою. Як бачите, цибулька стала така вже відсотків на тридцять Ужарилась, стала така прозора, жовтенька. Додаємо сюди моркву та корінь петрушки. Перемішуємо. Поки цибулька, морква і корінь петрушки смажаться, нам треба ще нашинкувати часничок. Тому беремо часник, ніж. Ось так його роздавили і хаотично нашинкували. В останню чергу ми з вами додаємо часник. Перемішуємо. Чесник ми додаємо завжди в останню чергу. Чому, запитаєте ви? Тому що чесник має таку дуже неприємну таку властивість горіти. І коли згорає чесник, він просто своїм оцим гірким смаком перекриває весь смак. Тому чесник завжди тільки в останню чергу. Ось коли в нас вже е, морква, петрушка, цибуля обсмажились на п'ятдесят відсотків, тоді додаємо чесник. Далі обов'язково, обов'язково додаємо сіль та додаємо перець. Чому? А я вам поясню. Тому що треба завжди кожен компонент страви доводити до смаку, щоб потім в кінечному результаті наш суп, в даному випадку капустняк, було легше довести. Тому ми воду довели до смаку, підсмажку зараз довели до смаку і всі інші компоненти також. Наша піджарка вже готова. Бачите, має такий золотистий колір. Далі, в принципі, немає сенсу смажити. Все, що е, мусила зробити пательня, вона зробила. Тепер ми поки що відставляємо це і переходимо до нарізки картоплі. Чому, запитаєте ви? А все дуже просто. Ми будемо далі додавати кислі продукти. Тобто це у нас капуста та томатна паста. І коли ми додаємо кислі продукти а, в кастрюлю разом з картоплею, картопля вариться довше. Набагато довше. От ви варите і варите, вона така альденте і альденте. Тому тут у нас вже готово. Доводимо, як то кажуть, до ума картоплю. Беремо її і нарізаємо також кубиками. І так, але трошки більшими. Десь отак. І далі навпіл. І ось так. Раз, два, три, чотири. Погружаємо картоплю до ребер. Перекладуємо піджарку до картоплі. Друзі, а зараз саме час поставити вподобайку цьому відео, підписатися, а також написати коментар з восьми слів. Все це для просування мого каналу та українського ютубу. Дякую. В принципі, ми можемо з вами переходити до капусти.
Квашену капусту ми промили, щоб змити лишню кислоту, вона нам не потрібна. І тепер я пропоную її рубанути, як то кажуть. Не дуже, але трошки все-таки треба. Бачите, вона, ну, дуже довга. Це нам не окей. Тому візьмемо ніж і ось так. Бачите? Хоча б ось так. Все. Я думаю, більше не треба. Ставимо сковорідку, хай гріється. І обсмажимо, для того, щоб лишня волога пішла, смак сконцентрувався. І додаємо до основної маси. Додаємо олійку. Сковорідочка, думаю, вже нагрілась. І переносимо сюди капусту. Далі, для того, щоб збалансувати кислотність е, капусти, додамо цукру. Небагато, ось так. Трошки є. Обов'язково додамо солі та перцю. Все по схемі. Так. Трошки перцю. Є. Перемішуємо. Бачите, капустка підуварилась, злегка карамелізувалась. Перекладуємо капусту до нашої основної маси та продовжуємо варити. Я думаю, ви ж і так знали, що ми томатну пасту не просто будемо додавати, а ми її що? Правильно, ми її обсмажимо на сухій гарячій сковорідці, для того, щоб її карамелізувати, для того, щоб пішов оцей такий земляний неприємний смак, вона карамелізувалась, наситились смаки, аромати, колір. І це все пішло в капустняк. І плюс томат – це як вторинний смак, або це шостий виведений смак, який називається, напишіть в коментарях як. Я думаю, що ви вже знаєте, я про нього казав, вторинний, або напишіть в коментарях, хто знає. А хто не знає, ну тоді я зніму в наступному відео і вам обов'язково про нього розкажу. Хай це буде інтрига. А ми не будемо, як то кажуть, втрачати час і додаємо на сковорідку томатну пасту. І ось так гарненько обсмажуємо. Бачите, колір концентрується. Не бійтесь, що воно десь пристане. Ми потім то все змиємо бульйоном. Ось так. І так, зверніть увагу на його, на її консистенцію томатної пасти. Бачите, вона така стала як желе. Тобто все лишня волога вийшла і залишився сам смак, концентрат. Аромат космічний. Космічний. Тепер що ми робимо? Беремо ложечку, беремо трошки бульйону смачного, додаємо сюди.
Щоб у нас все-все відстало, нічого не залишилось. І ось так його гарненько змиваємо. Бачите? Хоп, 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 хоп. Так, може його навіть трошки з водою змішуємо, щоб воно розійшлося. Давайте ще трошки додамо. Так. І ось так з'єднуємо та перекладуємо до основної маси. Друзі, нагадую, що я ділюсь з вами доступом до своєї крутої кулінарної бібліотеки, яку я збирав більше десяти років. Там топові книжки відомих топових шефів, і Нома, і Eleven Madison Park, і Ларус Гастрономік – це сама крута кулінарна енциклопедія, яка була написана під патронажем Жоеля Робішона, топового шефа французького. Тому пиши мені в інстаграм в особисті хочу, і я відкрию вам доступ до своєї бібліотеки. Розвиваємось та стаємо кращі разом. Ми вже з вами на фінальних етапах, друзі. Перемішуємо. Зараз доведемо ще раз до кипіння. І треба пробувати вже на сіль, перець, як він взагалі по смаку. Аромат, щоб ви розуміли. Ну, напевно, що якщо так зрівнювати по десятибальній шкалі вісім-дев'ять, а можливо навіть і десять. Це вже вам потім вирішувати, коли ви будете його готувати, скажете як. Мені подобається. Давайте продегустуємо на сіль і на всі інші компоненти, що там можливо додати, відняти. Тому що, в принципі, я би вже і закінчував. Ну і, звичайно, як без лаврового листа, без прогрівання. Хтось мені писав, у мене згоріло і не вийшло. Друзі, не треба його палити. Треба буквально його прогріти. Ось так, бачите, легенько. Ось. Все. От буквально, якби ви мали, могли відчути, це просто космос. І от тепер ми додаємо його сюди, спробуємо на смак. Бо я кажу, аромат космічний. М-м, пахне ребрами. М. Клас. Получається, що у нас по смакам? Ясно, що кислотність від капустки, вона збалансована, томатна паста її вирівняла. Я би дав ще, можливо, трошки. Буквально от ось так, трошки цукру і щіпку солі. Перемішуємо і будемо подавати. Звичайно, одне реберце, як же ж без нього. І додаємо Капуснячок. Я думаю, три черпачки буде супер. Дивіться, яка консистенція. Кому зарідка, можна її підуварити, можна дати менше води. Дивіться по-своєму. Я не люблю густі е, супи, тому мені подобається ось так. Тут є і гуща, є і рідина. Бачите? п'ятдесят на п'ятдесят. А ви далі можете його стягнути трошки борошном, якщо ви хочете. Питань немає. Я пропоную ось так. Звичайно, трошки гарячкувати, але вже не терпиться скуштувати, тому давайте це зробимо. М. Насичений смак, дійсно смачно. Я б нічого не додавав, плюс воно ще постоїть, настоїться, смаки всі з'єднаються. М. Але і так смачно. Тому, друзі, обов'язково приготуйте. Я впевнений, що ця страва буде готуватися тепер на вашому столі тільки ось так. Всім дякую за перегляд. Дякую, що додивились до цього моменту. З вас лайки, підписки, коментарі з восьми слів. Поширення серед друзів, щоб всі в Україні готували найсмачніший капустняк. Подивіться відео, які у вас ось тут виб'ють. Я знімаю їх для вас. Ну а я буду з вами прощатися. Всіх обіймаю. Цілую прямо в душу. Ваш шеф. Па-па.